Глава п'ята. Отже, наслідуйте Бога, як діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас у приношення і жертву Богові на пахощі приємні. А блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадуватись у вас, як личить святим. Також лихослів'я і марнослів'я і кощунство непристойні вам, а навпаки подяка. Бо знайте, що ніякий блудник чи нечистий, чи користолюбець, який є ідолослужителем, не має спадку у царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не зваблює вас марними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Отже, не будьте їхніми спільниками. Ви були колись темрявою, а тепер світло у Господі. Робіть, як діти світла, бо плід Духа є у всякій доброті, праведності та істині. Випробовуйте, що є угодне Богові, і не беріть участи у неплідних ділах темряви, але викривайте. Бо про те, що вони роблять таємно, соромно й говорити. Все ж те, що викривається, стає явним від світла, бо все, що стає явним, є світло. Тому сказано: встань, сплячий, і воскресни із мертвих, і освітить тебе Христос. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві, отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. І не упивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самі себе псалмами та славословленнями і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи у серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному у страху Божому. Жінки, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік є голова жінки, як і Христос глава церкви, і Він же Спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так і жінки своїм чоловікам в усьому. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю через слова, щоб поставити її перед собою славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Хто любить свою жінку, любить самого себе, бо ніхто ніколи не мав ненависти до своєї плоті, а годує і гріє її, як і Господь церкву, бо ми члени тіла Його, від плоті Його і від кісток Його.
Тому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і будуть двоє одна плоть. Тайна ця велика. Я говорю щодо Христа і церкви. Отже, кожен із вас нехай любить свою жінку як самого себе, а жінка нехай боїться свого чоловіка.